Привіт! Сьогодні ми зануримося в найзагадковішу легенду Minecraft. Розповімо про Herobrine, навіщо гравці роками полюють на примарного мешканця свого світу, звідки взялася ця містична постать, чому її посадили в тестову збірку Minecraft і як сам Microsoft і Mojang реагували на шалений хайп. Також ми розглянемо коротку біографію творця гри Маркуса Персона, а тобто Notch, і історію компанії Mojang від першого рядку коду до продажу за 2,5 мільярди. Погнали! Розділ 1. Як і коли з'явився Herobrine. Улітку 2019 року на форумі 4chan опублікували знімок екрану Minecraft з білооким NPC, який стояв серед дерев. Ніби слідкував за гравцем. Люди одразу запідозрили: <clears throat> це не звичайний Стів, а хтось інший, печерний дух, названий Herobrine за англійською версією Стівена. Стів. Перший пост був коротким: "My brother told me about a game where an NPC looked like this." І відтоді міф розлетівся мережею.
Новини передавалися з форумів на YouTube, на Reddit. Почалися обговорення, а дехто стверджував, що бачив Херобріна у власній грі. Відео з YouTube, де старші гравці демонстрували докази появи дивного персонажа, лише підбурили бурхливі дебати. Перші ролики були невеликими монтажами скріншотів з легендами про зруйновані будівлі, загадкові тунелі без входу й дивні повідомлення в чаті. Чи справді це був баг гри, чи хтось підмінив файли питань? Питань було більше, ніж відповідей. Розділ другий. Походження легенди. Історії родинної драми приписували брату Notch, нібито він <laughs> розповів Маркусу про гру, в якій NPC стежив за одинаком в тунелях. Ця байка передавалася з вуст у вуста і дійшла до форумів. Згодом кілька користувачів випадково вилучили з гри рядок коду або додали, ми цього не знаємо. І ось у збірці альфа версії 1.03 з'явився прихований NPC з білими очима, який не спав і не міг говорити. На практиці це був easter egg, а тобто внутрішній жарт розробників, але перевірити механізм тестування, <laughs> аби перевірити механізм тестування збірок. Фактичний код для Херобріна вмикався лише на локальних тест-серверах Mojang. Ніхто з гравців не мав доступу до нього в офіційних релізах. Однак, коли один із розробників показав колегам цю функцію, інформація проникла в світ поза офіційними каналами, породивши чутки. Розділ 3. Чутки, фейки та відеотвори. Після першої хвилі скріншотів <laughs> народилися численні ролики доказового характеру. Гравці показували, як Херобрін з'являється у шахті, руйнує ліси вночі чи вбиває худобу. Багато відео виявилися монтажами, свідомо зняті стріми.
З паузами монтажу, нелогічними рухами і спецефектами диму чи блискавки, щоб створити моторошну атмосферу. Однією з найбільш популярних легенд стало те, що Херобрин викрадає ваших овець вночі і залишає на місці їхні кістки. Інші стверджували, що якщо побачити його тричі поспіль у віддалених околицях карти, він перемістить вас у потойбічний світ DJ Mine Light, а тобто окрему паралельну реальність. Всі ці міфи підживлювалися форумами, мемами та роликами, але жодного реального доказу не існувало. Розділ 4. Чому Херобрина заслали в тестову версію? У Mojang хотіли перевірити, як команда внутрішнього тестування відреагує на раптовий збій <laughs> NPC, який нібито не закодований у механіку гри. Цей невеликий жарт <laughs> закодували для версій Альфа, але згодом видалили перед виходом у реліз. В офіційних патчах про Херобрина не йшлося жодного слова. Це залишилося пазлом для турецьких редстоун-сервісів і спекулянтів. Notch пізніше у твітах запевняв: "Herobrine never existed in any release". А ініціатором жарту виявився один із внутрішніх розробників, який хотів перевірити злагодженість команди QA. Саме ця внутрішня легенда дала початок потужному міфу спільноті. Розділ 5. Хто такий Notch і звідки прийшла гра Minecraft? Маркус Персон, тобто Notch, народився 1 червня 1971 року у Швеції. З дитинства цікавився програмуванням. У 7 років навчався створювати свої перші текстові іграшки на Commodore 128. В інтернаті грав у The Bard's Tale, Doom 2 і мріяв колись створити щось подібне. У 2009-му Маркус працював у компанії King.com, але в душі лишався фанатом інді-проєктів. На форумі Tixels він опублікував концепт Cave Game, прототип пісочниці з блоками, яку надихнув Infiniminer. За 3 дні він написав першу версію гри на Java, показав друзям у студії.
А ті вмовили продовжувати. Так народилася гра Minecraft. У червні 2010 року Маркус заснував Mojang Specifications AB. Згодом це було просто Mojang AB і переробив Cave Game у Minecraft Classic. Гра швидко набирала популярності. Кожен міг збудувати свій перший дім із кубів землі, дерева, а потім виживати вночі, збираючи ресурси. У 2010 році Персон продав першу публічну версію 33 мільйони копій і додав Pocket Edition для мобільних версій. Команда поповнилася друзями з форуму Джеб, Дінербон, Капіче, Ікселсон та іншими, які допомагали розвивати гру. Розділ 6. Від Mojang до Microsoft. У вересні 2014 року Microsoft придбала Mojang за 2,5 мільярди. Персон вирішив відійти від керівництва, але проєкт лишився в надійних руках Джеб, а тобто Єнса Бергенстена й нової команди. Після цього Mojang Studios лишилася автономною студією в рамках Microsoft Game Studios. За ці роки вийшли Minecraft Dungeons – пригодницький бойовик з видом згори, Minecraft Story Mode – епізодна інтерактивна історія від Telltale, Minecraft Legends – стратегія з пригодницьким сюжетом, Minecraft Earth – AR-версія для мобільних і Cobalt та інших інді-проєктів від Mojang Studios. Компанія зросла до 600 співробітників і продовжує розвивати Minecraft у всіх можливих напрямах від трансмедійних франшиз до навчальних проєктів. Ну а тепер переходимо далі. Розділ 7. Чи існує Herobrine сьогодні на даний момент? Notch офіційно запевняє, у жодному релізі Minecraft Herobrine не існував, але фанати додають його в модах, збірках, ресурс-паків і влаштовують Hunt for Herobrine на приватних серверах. Цей персонаж став культурним мемом, із яким асоціюють загадковість і дух природи в Minecraft. В офіційних оновленнях, у логах патчів нерідко з'являються рядки «Removed Herobrine», як жартівливий натяк для гравців: ніхто ніколи не знає, чи його дійсно там немає. Висновок і заклик до дії. Herobrine – це більше, ніж баг чи пасхалка для розробників. Це вірусна легенда, що об'єднала мільйони гравців у спільній грі, у пошук невидимого супротивника. А історія Notch і Mojang – це приклад того, як один чоловік змінив геймінг, створивши гру як явище. Якщо вам сподобалося занурення у світ Minecraft міфів і ви хочете більше розповідей про таємниці Minecraft, ставте лайки, підписуйтеся і, звичайно, діліться в коментарях, які міфи Minecraft вас найбільше вразили. До зустрічі у новому відео. З вами був Фріскін. Бувайте!